Куди дістане довга рука Атакамс? Які арсенали ворога тепер під прицілом?
Ви отримали атакамс із дальністю ураження 165 кілометрів.
Що Росія намагається терміново сховати в Криму?
Ці ракети стануть ось таким геймченджером.
І чому у Путіна почалася істерика? Це авіабаза окупантів у Джанкої. Тут розміщено щонайменше 4 ворожих штурмовики Су-25 та 34 бойові гвинтокрили різних модифікацій. Це та авіація, яка працює по передньому краю фронту і суттєво стримує контрнаступ ЗСУ. Раніше ця база, як і інші в Криму та на окупованих територіях Донбасу, були у відносній безпеці. Тепер же росіяни хапаються за голову, думають, як захистити та передислокувати таку важливу для них авіацію. І все тому, що нарешті надані нам США ракети «Атакамс» здатні, як кажуть військові, повністю мінуснути тамтешній авіапарк. І взагалі ця зброя здатна накрити ледь не половину території окупованого Криму. Серед потенційних цілей аеродром у Чаплинці, де базується одразу 6 бойових гелікоптерів, авіабаза у Джанкої, про яку ми вже розповідали вище, а також Стрілкове із 9 гелікоптерами. Давайте ж розберемося предметно, куди може дістати ракета «Атакамс», яку називають «довга рука», до яких стратегічних об'єктів окупантів.
Ураження аеродромів в Бердянську, наприклад, було практично по незахищеним об'єктам. Ситуація на півострові Крим може бути дещо іншою, тому що там розгорнуто нормальне охоронювальне забезпечення тих воєнних баз, які Путін, ну, практично нашпігував Крим.
Далекобійні ракети «Атакамс» – це один з найсуттєвіших для України підвищень класу зброї від західних партнерів. Нині йдеться про модифікацію MGM-140A. Такі «Атакамс» мають меншу дальність польоту – до 165 кілометрів, але при цьому величезну зону ураження. По суті, це касетна бомба, яка несе на борту 950 сферичних суббоєприпасів, кожен з яких має пів кілограма вибухівки. Ця модифікація спеціально розроблена для знищення масштабних статичних цілей. Авіабази, як ніщо інше, підпадає під цю категорію.
Атакамс має площу ураження близько 33 тисяч квадратних метрів. Всього 5 ракет по двом локаціям призвело до ліквідації доброго десятку дуже коштовної техніки, яку ворог майже щоденно використовував для стримування наших наступальних операцій.
Перші удари.
І одразу мінус 9 бойових гвинтокрилів противника та втрати серед живої сили окупантів. Це результат перших ударів атакамсів по авіабазах в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Відлуння вибухів від атакамсів почув і Путін. Спробував виправдатися та переконати, що американську балістику він буде збивати.
Мы, конечно, сможем отражать эти атаки.
Після цих слів в мережі почали жартувати, мовляв, Бердянську та Луганську вже отразили. Очевидно, що окупанти не були готові до подібної атаки. Не виключено, що їхня розвідка усе прошляпила. Адже унікальна спецоперація із передачі ракет Україні проходила в режимі цілковитої секретності. Враховуючи успішні удари, очевидно, ЗСУ працюватимуть по схожих базах, знищуючи не лише авіацію, але й боєкомплекти росіян на тимчасово окупованих територіях.
Такі цілі, як аеропорт в Бердянську, насправді ідеальна ціль для таких ракет, бо там багато гелікоптерів в одному місці. І знищити їх на аеродромі куди ефективніше, ніж прикриватися ППО чи власною авіацією, які здатні знищувати одну або кілька цілей за раз.
Тож, які бази нищитиме довга рука, ми з'ясували. Тепер інше питання – чи вистачить нам для усіх поставлених задач атакамсів? Західні ЗМІ вже опублікували цифри, щоправда, вони суттєво різняться. Одні заявляють, Україна отримала не більше дюжини ракет, інші кажуть, дали трохи менше за 20 штук.
Це означає, що там, де дали 20, дадуть 200.
Це підтвердив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що Україна отримуватиме атакамс на постійній основі. Та ще один важливий момент – чи зможе Росія протиставити атакамсам свою ППО? Перші удари вони таки прогавили, чи просто не мали чим збивати?
Коли ми, наприклад, захоплювали деяку російську техніку ще у 22-му році на початку і вивчали їх характеристики, на що вона здатна, то виявлялося, що їх характеристики набагато нижчі, ніж вони заявляли у відкритих джерелах. Тому не виключаємо, що реальні характеристики ОС-400 нижчі, аніж вони заявляють. Маємо факт. Дозвукову ракету вони не змогли на мисі Тарханкут перехопити. І що це сталося? Збій системи?
Звісно, поставки атакамс ще не означає одномоментну перемогу.
Ці ракети мають важливий ефект. Вони змусять Росію відсунути свої ресурси та боєприпаси подалі від фронту. Будуть уражені шляхи поставок зброї. Вам треба трохи терпіння. Протягом зими така зброя, як Атакамс, вразить російську логістику. І вже із приходом хорошої погоди весною буде прорив на фронті.
Та вже незабаром США можуть погодити поставку ракет «Атакамс» із дальністю польоту до 300 кілометрів, які здатні будуть накрити усі бази у тимчасово окупованому Криму. А це вже може прискорити процес та зламати плани противника на затяжну війну. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.